Мене звати Абрамова Жанна. Ну, коли я зайшла в розвідроту, вони мені дали солдат Жень. Вообще, мені більше подобається інструктор просто. Ну, це дуже був обдуманий шаг. Я про це думала 2 роки. В цивільному житті я займалась спортом. Я персональний тренер тренажерного зала. 8 років пропрацювала в спортлайфі, потім в спортфіті. Коли я вже вирішила зайти в армію, тому що так вважала, що мої знання вони будуть цінними. Таке було рішення. Самостійно, обдумане, я не пожаліла про це. Зараз я треную людей, інструктор. Коли я заходила, я заходила в розвідку, паралельно почали навчати. Через рік мене перевели інструктором фізичної підготовки 17-ї бригади, і ми почали працювати, готувати людей до змагань, виїжджати на змагання. Коли почалася війна, ми знаходилися між Донецьком і Сєвєродонецьком, і вже ми виїжджали з Бахмута. Коли ми приїхали сюди на ППД, почали навчати воєнному, да, військової справи. У нас спеціалістів багато, але ці спеціалісти, вони всі на війні. І тому мене знову навчають, посилають на навчання армійської підготовки БАРС, армійська бойова підготовка. Я приїжджаю, ми починаємо тренувати людей в бригаді. Потім мене відсилають на навчання в Британію, де ми працюємо там 35 днів, проходимо тактику, штурмуємо окопи, займаємося урбаном, це приміська забудівля, чистимо. Паралельно займаємося бойовою підготовкою. Отак я і тут і знаходжусь, тому що прислали допомагати готувати людей до війни. Звичайно, важко, але людина, вона до всього, і коли ти цей навик вдосконалюєш, ти її вже не чувствуєш. Так, ми були в Британії, нас відправили як інструкторів, ну там акцент дається на підготовку, там був базовий курс підготовки, але для того, щоб мотивувати свою групу, ти як сержант, ти з ними йдеш в бій, да, підтримуєш і показуєш своїм зразком, цим самим їх мотивуєш. Тому ми все з ними проходили. І полоси препятствий отак були в воді, і штурмували, да, траншеї, передвигались, участвували в боях, штурмували приміські будівлі, були в обороні, в штурму, естественно, на полігоні бойову підготовку. Стріляли по цілям, у них построєно дуже класно, тобто там тести, поки ти цей тест не здаш, ти не допускайся до наступного рівня. Вони возять, скільки треба, спокійно об'ясняють, дуже коректно. Мені дуже подобалось, дуже гарна база. І якщо я тут буду полезна, я дуже рада допомогти нашим воїнам. Вони задавали таке питання, чи хочеш ти залишитися в Британії? Ні, я ніколи не хотіла працювати за кордоном, я завжди хотіла додому, де б я не була, я так хочу додому, хочу приїхати сюди і допомагати нашим військовим подолати цей ворог, да, знищити його.
Жити на Україні і працювати в Україні. Я скажу так, жінкам в армії дуже важко, ну я по собі, тому що, ну як би там не казали, ми рівні, тут немає жінок, ми на рівні з чоловіками виконуємо цю вправу, тому ну, я себе ніколи не рівнала до чоловіка, і жінці набагато тут складніше. Морально ми витримуємо, да, але фізично чоловіки завжди сильніші, тому вони наш захист, допомагаємо один одному, як тільки можемо. Ну, над цим ще працюють, ну як комфортно, ти заходиш, да, нема гарячої води, немає там цих санузлів, ну це війна, зараз ти заходиш. Взагалі, да, військові наскільки вони невимогливі, вони наскільки приспосаблюються, вони нічого не просять, тобто, понімаєте, от їм сказали, йди туди, вони йдуть, їм сказали, буде так, воно буде так, і це дуже погано, тому що військовим теж потрібна і гаряча водичка, і мило нормально, і постиратися, і відпочити, тобто це військовим потрібно. Тут ми заїхали на базу, то дуже гарно, коли цей побут відлаштовуємо, там палаточки, да, гаряча водичка, допустим, обратно там санвузли, да, можна помити руки, вмитися, почистити зуби, да, обратно же прибиральні, то все, де посушити, що самі військові, вони це містечко облаштовують. І дуже приємно, коли ти заходиш, немає цього мусора, немає цього сміття, все акуратненько, все чисто, це дуже добре, це дуже, ну як. Я Кривий Ріг, народилась в Кривому Розі і живу, виросла, працюю. Була фітнес-тренером, зараз моя чоловік, дитина. Якби не це навчання в Британію, я з ним зустрілась, дитину я не бачила, чоловіка я свого вже 1,5 року не бачила. Якби не це навчання, ми во Львові з ним зустрілися, у нас було 2 години, ми з ним пообідали. Я не знаю, коли я наступний раз побачу свою дитину. Я пройшла навчання, приїхала в бригаду допомагати, тренувати людей. Не знаю, без зачіски можна. Ну, ми ж на війні, отакі ми на війні, дівчата, які є, без макіяжу, ну отак виглядаємо. Працюємо, воюємо на рівні з чоловіками.